Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас шосте травня і ми досадили школку вже, це вже другий рядочок. Оце у мене учора не хватило трошки чубуків, замочувались вони. Сьогодні вже приїхав і досадив. Перший рядочок, той, що під забором, я вчора висадив і накрив його, поставив дуги, агроволокно п'ятдесят, бо ще непонятно, які температури там будуть. Щось вроді заморозок, не заморозок, ну лучше перестрахуватися, накрити, хай йому там тепліше буде. А цей другий рядочок сьогодні досадив і теж я накрию його. У мене дуги, я покажу зараз, із композитної арматури. Ось така арматура, шестерка. Тут такі крючки ось пороблені для ниточки. І ниточка з двох сторін. Ми його накриваємо. І ниточка ця не нитка, а вірьовка, шпагат. І отак воно держиться. Не вітер, нічого не дує. Коли вже школка більш-менш розпуститься, агроволокно знімемо і все буде добре. Там у мене, це у мене на дачі, а вдома ще трошки під школку є грядочка. На днях висажу теж її. Так що, я думаю, саджанці будуть. Багато різних форм висадив. І новіші, і старіші. Так, по винограднику, дивіться, ще не відкривав я його. Ще весь накритий повністю, бо таке показує там на дев'яте один градус тепла. Ну, якось страшновато. Вже дотягнув до цих пір, якось страшновато відкривати. Вже декілька днів підожду, а потім почну вже відкривати. Спочатку зніму плівку, агроволокно на день, на два оставлю, щоб трошки воно закалилося, не погоріли, щоб бруньки, бо вже трошки розпускається. А може таку погоду підберу якраз, що пасмурно буде без сонця, так буду підв'язувати. Так що виноград поки не відкриваємо. Школку вже висадили, вже одною проблемною, проблемою менше буде. Все, до зустрічі.